Деякі вчені вважають, що найдавнішим народом на півдні України були кімерійці, що пізніше у сьомому столітті до нашої ери були витіснені скіфами. Після розпаду Скіфської держави в північному Причорномор'ї поселилися сармати, іраномовні кочові племена. У третьому-четвертому століттях нинішню степову й лісостепову зони заселяли східнослов'янські племена. У шостому столітті територія від зони мішаних лісів до Чорного моря і від Дону до Карпат була зайнята слов'янськими племенами антів. У восьмому-дев'ятому століттях слов'янські племена полян, деревлян, сіверян, тиверців, дулібів, білих хорватів об'єдналися у велику державу – Київську Русь. Після монголо-татарського нападу на Київську Русь українська державність деякий час зберігалась на заході країни. Там існувало Галицько-Волинське князівство. У середині чотирнадцятого століття українська держава повністю розпалася, її землі потрапили в залежність від Литви, а потім увійшли до складу Польщі. Наприкінці п'ятнадцятого століття виникла Запорізька Січ. Вона стала центром боротьби за визволення від гніту польської шляхти. У сімнадцятому столітті ця боротьба переросла в національно-визвольну війну, очолену Богданом Хмельницьким, що привело до відродження української держави. Прагнення зберегти державність змушувало Богдана Хмельницького укладати союзи з сусідніми країнами про спільні дії проти агресорів. Один із таких союзів з Московським царством став згубним для самостійності України. Україна була поділена на дві частини. Лівобережжя з Києвом відійшло до Московської держави, правобережжя – до Польщі. У вісімнадцятому столітті після розпаду Польщі українські землі були поділені між Росією і Австро-Угорщиною. Після Першої світової війни і лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії виникли умови для воз'єднання українського народу і утворення української держави.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві було проголошено Українську Народну Республіку, до якої увійшли землі Центральної і Східної України. На противагу цьому акту двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Харкові був проведений перший всеукраїнський з'їзд Рад, який проголосив Україну Республікою Рад. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові патріотичні демократичні партії проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося з'єднання злука Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки в єдину державу. На жаль, зберегти свою державу українському урядові не вдалося. За допомогою російських військ у Східній Україні перемогли більшовики, і ця її частина в тисяча дев'ятсот двадцять другому році увійшла до новоствореного Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Західна Україна відійшла до відновленої Польщі. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році за таємною угодою між фашистською Німеччиною і кремлівськими керівниками Польща була поділена, і землі Західної України увійшли до складу ес ер ес ер і воз'єдналися з у ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сороковому році Румунія передала Північну Буковину і Південну Бесарабію Радянському Союзу, і вони стали частиною У Р С Р. За договором тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року між Чехословаччиною і Радянським Союзом до У Р С Р увійшла Закарпатська область. У цьому ж році був підписаний договір між Польщею і Ес Ер Ес Ер, за яким частина території У Р С Р була передана Польщі, а частина польської території до У Р С Р. Зважаючи на історичне минуле, територіальну близькість, спільність економіки, тісні господарські й культурні зв'язки, рішенням Верховної Ради Ес Ер Ес Ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Кримська область була передана до складу У Р С Р. Цим закінчилось формування території України. За Гельсінськими угодами тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року державні межі в Європі були визнані непорушними.